Вже у лютому Литва має намір відключити лінії електропередач, що з'єднують її енергосистему із мережами Росії та Білорусі, і одразу ж розпочне їхній демонтаж.
Європа закривається від Росії вже й фізично. Два пункти перетину кордону з Росією назавжди закриває Фінляндія. Фінські прикордонники вже знімають позначки про прикордонні пункти Інарі і Парікала.
Про Європу на замку для тих, хто має російське громадянство, Анна Грішина розкаже.
Фінляндія офіційно і назавжди закрила два ка пе пе з ер еф – Інарі і Парікала, які ще час від часу від початку Великої війни пропускали громадян обох країн. І то зі спеціальними пропусками.
Тимчасові прикордонні переходи, що розташовані у Парікалла і Лієкса Інарі, зачинені. Рух через обидва зупинений на довгий час за рішенням прикордонних комісарів. Обмеження пов'язані із вивезенням деревини з Росії. Із повідомлення прикордонної служби Фінляндії.
ка пе пе Інарі фактично не працює від осені двадцять першого, Парікала від початку російського вторгнення в Україну. Через санкції Євросоюзу вантажний транспорт з реєстраційними номерами Росії та Білорусі до країн блоку не в'їзний. Під забороною і експорт російської деревини до Є С. Водночас у Гельсінкі обіцяють, на звичайних громадянах закриття прикордонних переходів не позначиться.
Закриття цих пунктів не вплине на поточну ситуацію і не торкнеться місцевих жителів. Рішення про закриття було ухвалено спільно фінською та російською прикордонними службами у жовтні. Самулі Муртонен, заступник командувача прикордонної служби Північної Карелії.
А от нелегалам із Росії до Фінляндії вже не дістатися. Тут і російські спецслужби не допоможуть, як торік восени, коли бусами з боку Федерації підвозили мігрантів без документів з країн Близького Сходу та Африки до фінського кордону. Їм росіяни видавали велосипеди і ті на двоколісному транспорті, а дехто пішки, прослизали через ка пе у Європу. Тоді Гельсінки зачинили сім із восьми пунктів пропуску з ер еф і відтоді не відчиняли.
Це організовано Росією. Самі мігранти не приїдуть до російсько-фінського кордону без дозволу російської влади. Є Еф Ес Бе, які пильнують кордон. Це було організовано ними, щоб дестабілізувати ситуацію на фінському кордоні.
Влітку двадцять другого, після російського вторгнення в Україну, Фінляндія вирішила відгородитися від агресивного сусіда загорожею. Нею хоче закрити всі тисячу триста кілометрів кордону. Перші три кілометри паркану звела торік. За два роки планує повністю завершити його будівництво.
Зараз Фінляндія не бачить прямої загрози для себе від Росії. Причина проста – російські військові задіяні у злочинній війні проти України. Однак Фінляндія добре усвідомлює, що Росія створює для її безпеки довгострокову потенційну загрозу.
У квітні минулого року країна вступила до НАТО, стала тридцять першим учасником блоку. Цьогоріч навесні фінська влада зупинила рух Сайменським каналом через Нуямаа для прогулянкових суден із ер еф та закрила морські пункти пропуску.
Хаапасаарі і Сантіо. Зупинене і вантажне залізничне сполучення через станцію Вайніккала. Фактично, Фінляндія повністю ізолювалася від Росії. Останнім кроком стане демонтаж прикордонних знаків на ка пе пе Інарі та Парікала. Роботи мають розпочати з дня на день. Відповідне рішення фінський уряд вже схвалив. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон. Єдині новини.